Позбутися мігрені за допомогою акупунктури не можна. Але чи допомагає акупунктура? Так, дійсно, тому що цей метод дозволяє розслабитися. От релаксація – це один з напрямків, який можна використовувати для того, щоб навчити людину релаксуватися. Але під час рефлексотерапії це зробити простіше. Акупунктура може використовуватися як додатковий метод, особливо при почастішанні нападів мігрені, тому що він сприяє психологічній релаксації і рефлекторному зменшенню м'язевого напруження. Але, на жаль, не можна розглядати акупунктуру як метод лікування, і частіше для того, щоб позбутися нападу, треба вчасно приймати ліки, які запропонує лікар.